Мене звати Анна, я консультант інтернет-магазину Dermex і сьогодні хочу розповісти вам про мікрострумовий масажер для шиї та обличчя. Давайте проведемо розпаковку даного апарату і розберемо його по функціях. Ось так відкривається в нас коробочка. Ми ось так от витягуємо. Оп, оп, оп. Ось так виглядає наша коробка зсередини. У нас цей апарат в двох варіантах, в чорному та білому кольорі. Ось так вони виглядають. Давайте витягнемо. Як бачимо, в них іде захисна така насадочка, щоб вони не портились і не дряпались. Ось такого дизайну у нас іде сам апарат. Також знизу тут знаходиться його зарядне. Воно йде у нас мікро ю ес бі і заряджається апарат тут знизу. Та інструкція до використання цим апаратом також йде в нас в комплекті. Давайте розберемо по функціях сам апарат. Знімаємо цю насадочку. І для того, щоб ввімкнути, в нас тут є кнопочка. Ми її натискаємо і бачимо, що в нас е, засвічується екранчик тут є. І на поверхні самої апарату в нас тут є зразу вмонтована лед-терапія. У нас тут буде три спектри. Перший початковий – це зелений, він у нас іде з режимом очищення. Відповідно, зелений спектр він буде впливати на виведення всіх токсинів з нашої шкіри. Для того, щоб апарат почав працювати, нам потрібно зробити дотик до поверхні шкіри. Тобто не лякайтеся, якщо ви включаєте, нічого не відбувається, а потім ви раптово до, до лиця і у вас <laughs> просто починає все гудіти. Не лякайтесь, так має бути. Для того, щоб перемкнути функцію, ми натискаємо знову ж таки цю кнопочку включення. Ось так, ми перемкнули і зразу бачимо, що в нас зверху міняється рівень потужності. Відповідно, він йде по наростаючій в даного апарату. Наступна функція – це функція ем ес, електроміостимуляція м'язів. Вона йде в комплексі з червоним спектром, який впливає саме на вироблення колагену всередині. І так як електроміостимуляція – це є стимуляція самих м'язів мікротоками. Дану процедуру ми рекомендуємо проводити з такими гелями-провідниками для е, мікрострумів. Їх наносимо тоненьким шаром на поверхню шкіри і проходимось роботою апарату.
Даний апарат ми використовуємо на, на, на цій функції і зона шиї. Тобто ми ось такими рухами проходимось вверх і вниз. Йдемо масажними лініями, то же саме на обличчя. Від верхньої скули до низу і звідси уверх. Так проходимо. Наступна функція — це є нагріву, вона йде в комплексі з синім спектром. Це йде функція більше для розслаблення, заспокоєння наших м'язів, нашого тонусу шкіри після всіх попередніх процедур і після просто важкого дня. Вона допоможе вам розслабитись та заспокоїти поверхню шкіри. Також працює тільки коли йде прямий контакт з поверхнею тіла. Тобто ви прям відчуваєте ці нагріви, це тепло, яке прям розслабляє гарно. Вона йде на третьому вже рівні. І щоб вимкнути, нам потрібно натиснути оцю кнопочку, потримати дві секунди і пристрій сам вимикається. Ось так ми його закриваємо і зберігаємо в зручному для вас місці. Такий апарат стане чудовим домашнім помічником. В день такого апарату вам буде достатньо буквально десять хвилин попрацювати, щоб досягнути бажаного результату у догляді за вашою шкірою обличчя.